Отже, безоплатно отриманий основний засіб. Стандарт сьомий, пункт сьомий передбачає, що в разі безоплатного отримання основного засобу ми його маємо оприбуткувати по справедливій вартості. Інший стандарт дев'ятнадцятий говорить про те, а що таке справедлива вартість. Якщо своїми словами, то це така сума, по якій одна сторона готова купити, а інша за цю ціну продати. І тому найкращий спосіб, щоб дізнатись справедливу вартість подарованого, це так, ми можемо подивитись в документи, які нам надали. Але дуже часто по основним засобам пишуть первісну, накопичений знос або взагалі вказують залишкову. Хіба буде це справедливо? Безумовно, що ні. Якщо основний засіб нам дарують новенький, який щойно купили, то так, це може бути справедливо, але далеко не завжди. Тому найкраще це, як це, звернутися до дядька Google в помощь і дізнатись, а яка вартість? Ось, наприклад, якщо нам дарують автомобіль, яка вартість цього автомобіля саме такої марки, саме з таким терміном експлуатації є саме зараз? І це і буде справедливо. І давайте на прикладі поясню. Нам подарували автомобіль. Методичні рекомендації з обліку основних засобів передбачають проводку напряму на сто п'ятий рахунок. Дебет сто п'ятого, а кредит чотириста двадцять четвертого. Тобто ми не визнаємо дохід, а ми показуємо у капіталі в сумі справедливої вартості. Я припускаю двісті п'ятдесят. А крім того, ми можемо понести додаткові витрати, які пов'язані із доведенням основного засобу до стану, придатного до використання. Це може бути е, в зв'язку з автомобілем реєстрація в ДАІ, це може бути килимок, обшивка салону, тонування вікна. Це все ми віднесемо на дебет сто п'ятдесят другого. І при вводі в експлуатацію все те, що ми накопичили на сто п'ятдесят другому, ми збільшимо сто п'ятий рахуночок первісно нашого автомобіля. Для простоти відображення проведень в один ес ми можемо безкоштовно отриманий по сумі справедливої теж запустити через сто п'ятдесят другий. Тобто так ми можемо виходити з цього. Але я е, показую, як методичні рекомендації передбачають напряму сто п'ятий. Що далі? Далі ми ввели в експлуатацію, зробили, як зазвичай, наказ про ввід в експлуатацію, акт про ввід в експлуатацію. І в перший рік у нас ось такий вийшов знос. Ну, дивіться, як у мене вийшла така сума. Давайте розберемо.
Первісна вартість – це справедлива, по якій ми оприбуткували наш автомобіль, плюс додатково понесені витрати на тонування вікна і на реєстрацію в ДАІ. Разом триста шість триста. Я припускаю, що цей автомобіль, ми виходимо з того, що запланований строк корисного використання п'ять років. Поділивши одне на друге, я отримала шістдесят один двісті шістдесят. Для простоти обчислень я виходжу з того, що ліквідаційна дорівнює нуль. Чому не варто ставити нуль? В одному з наступних відео я розповім, але зараз нам не принципова ця ситуація. Отже, шістдесят один двісті шістдесят – це сума нарахованої амортизації. Абсолютно уся сума попаде до витрат. Так. Далі, чотириста двадцять четвертий яким чином будемо списувати? А, ми візьмемо оцю справедливу двісті п'ятдесят і поділимо на термін корисного використання, який ми запланували. Термін корисного використання п'ять років. Поділивши двісті п'ятдесят на п'ять, отримали п'ятдесят. Саме на п'ятдесят кожного року п'ять років поспіль ми будемо зменшувати чотириста двадцять четвертий із визнанням доходів. Якщо проаналізувати цифри, то виходить так, що на суму подарованого дохід не виникає. Ну тобто, ми то дохід визнали, але в сумі визнаного дохіду, доходу ми і витрати показали. Просто витрати, пов'язані з амортизацією, включають дві складові. Це двісті п'ятдесят і це додатково понесені витрати. Ось. Але доходи, які ми визнали, вони нівелюються витратами, пов'язаними з амортизацією. Тому, по суті, безкоштовно отримане нам нічого не вартує для того, щоб поставити на облік, на баланс, нічого не вартує, маю на увазі ніяких податків. Тобто ми дохід, фінансовий результат до оподаткування <clears throat> у нас не збільшується. І від цього податок на прибуток у нас більший не буде. Ну, скажете ви, добре, а якщо це високодохідник, а як бути із податковими різницями? А давайте тему податків я розберу у наступному відео. І ми з вами поговоримо не лише про податкові наслідки того, хто обдарований, а проговоримо і про основні податкові наслідки тих, хто безкоштовно передає основний засіб. До зустрічі! Набагато більше цікавих моментів на онлайн-курсі «Бухоблік за ен пе ес бе о плюс один ес БАС». Долучайтесь і до зустрічі!